Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати матч чемпіонату України, який відбувався у сезоні 2023-2024 років. Це був матч, який відбувався 28 жовтня 2023 року у Ковалівці Колос, на стадіоні Колос, да? Команда приймає Динамо Київ 1-1. Бойова нічия на гол Олександра Тимчика. Своїм голом відповів Лучкевич. Там ще Владислав Ванат отримав червону картку. Давайте про все по порядку. Колос. Фюсен в воротах. Далі Бондаренко, Бурда, Чорноморець, Каріока, Демченко, Ємець, Лучкевич, Мілько, Ільїн, Салабай. Це стартова одинадцятка Колос Ковалівка. Київський Динамо, Мірча Луческу, до речі, був головним тренером київського Динамо. Георгій Бущан у воротах. Дячук, Тимчик, Караваєв, Денис Попов, Владислав Дубінчак, Володимир Шепелєв, Віталій Буяльський, Володимир Бражко, Владислав Ванат, Назарій Волошин. Це стартова одинадцятка київського Динамо. Безбородько, Тотовицький, М'якушка, Болба та Золото вийдуть на другий тайм у Колоса. У київського Динамо буде лише одна заміна. Микола Шапаренко поміняє Назарія Волошина. Про сам, друзі, матч давайте говорить. Ну, кияні, в принципі, да, мали певну територіальну перевагу. Кияні більше володіли м'ячем, але Колос, знаєте, непоганий такий бадьорий старт від Ковалівки на 13-й хвилині матчу. Небезпечний удар наносить футболіст Колос Ковалівки, але м'яч пролітає повз ворота. Такий, знаєте, хороша була атака там лівим флангом, і хороший був удар. З правої ноги там пробивав футболіст Колоса Ковалівки, м'яч пролітає в міліметрах. Ну, не в міліметрах, все-таки, в сантиметрах, да, від хрестовини. А ось, і все-таки, да, в принципі, як таких то гольових моментів, я б не сказав би, що прям було якось багато гольових моментів. Ну, все одно, кияні мали трішечки перевагу територіальну, більше володіли м'ячем. І ось на 19-та хвилина матчу Владислав Дубінчак віддає передачу на Володимира Шепелєва. Шепелєв здорово в центрі поля, передача на Олександра Караваєва. Олександр Караваєв дуже здорово підключається правим флангом. До речі, Олександр Караваєв грав як правого вінгера. Олександр Караваєв виконує простріл, Тимчик, Олександр Тимчик приймає м'яч, намагається Бондаренко, центральний захисник Колоса, вибити м'яч з-під ноги Тимчика, але Тимчик залишається з м'ячем, пробиває, забиває гол. На 19-й хвилині матчу Олександр Тимчик після передачі Олександра Караваєва переправляє м'яч в сітку воріт.
Колоса Ковалівки. Олександр Тимчик забиває гол. Ну, я би в першу чергу відзначив би Олександра Караваєва. Олександр Караваєв. Гольова передача. Олександр Тимчик гол. 0-1 стає рахунок. Київське Динамо відкриває рахунок у матчі. Гол система відеоповтора підтверждає. Там перевірявся цей гол десь там. Ну, підтвердили чистий м'яч, а все не було в Тимчика. Ну і все, в принципі, далі як таких то моментів не було. Там був момент ще у Віталія Буяльського. Коли Віталій Буяльський, якщо не помиляюся, там був непоганий момент у Віталія Буяльського. А після кутового, якщо не помиляюсь, там був удар м'яч біля стійки пролітає. Якщо я не помиляюсь, такий був момент саме такий у футболіста, відповідно, да? Динамо. Ну, да. Перша 45 хвилинка підходить до кінця. А ось на другий тайм, да. Ось тут Колос, конечно, команда заряджена, виходить на другий тайм. Шоста хвилина, другої 45 хвилинка. Мені Мілько, знаєте, дуже сподобався Мілько. Тоді Мілько здорово лівим флангом. В чаті. Дає таку хорошу передачу з лівого флангу на правий фланг. Проходиться передача, Лучкевич пробиває по воротах і забиває гол! На 51-й хвилині матчу Колос Ковалівка зрівнює рахунок команда з Ковалівки. Колос Ковалівка забиває. Колос Ковалівка забиває гол на 51-й хвилині матчу. Рахунок у матчі рівний. Кияни намагалися швидко встановити паритет, ну не паритет, а вид вперед, да. Але Владислав Ванат на 63-й хвилині матчу за симуляцію отримує другу жовту картку. Відповідно, автоматично це червона картка для Владислава. Динамо залишається у меншості. Київському Динамо було і так дуже важко грати проти цього Колоса в рівних складах, а коли кияни залишились в меншості, так і тим більше. Ковалівка надійно поставила міцну оборону. І у київського Динамо мало що виходило. А у всі Ковалівки були моменти. Удар Болбата мені пригадується, коли Георгій Бущан парирував його удар. І справді Георгій Бущан мав дуже багато роботи. Тому що Колоса пішли хороші моменти.
А ось у Київського, друзі, у Динамо був небезпечний штрафний. Віталій Буяльський відкидає м'яч на Володимира Бражка. Гармата, удар Бражка! Не забиває Володимир Бражко. Фюсен парирував удар Володимира Бражка. Тому був дуже потужний удар, друзі. І сильно пробив. Он дуже сильно он пробив. Він пробиває дуже сильно м'яч. В якийсь момент міняє траєкторію польоту м'яча. Його парирував, відповідно, да, Фюсен, хоча і там був сіту. Забили. Хоча це було дуже близько. Ну, все одно Ковалівка, такі, знаєте, більше було ударів у Ковалівки, ну, все-таки команда в більшості, а, знаєте, все-таки в більшості команда, да. Ну і апетит приходить во время їжі, якщо так можна сказати. Ковалівка відчула, що може і виграти у київського Динамо той матч. Но забити другий м'яч Ковалівка так і не змогла. Там, до речі, Шепелєва був момент, коли майже 1 на 1 Шепелєв. Ну, все завершилося штрафним Володимира Бражка. Володимир Бражко пробив, влучив в стінку. На цьому суддя дав фінальний свисток. Тут були хороші моменти у Ковалівки. Сергій Болбат, до речі, колишній футболіст донецького Шахтаря. Там, до речі, Колоса якраз тут дуже багато футболістів колишніх саме з Шахтаря Донецька. І десь трішки був, можливо, якийсь принциповий характер для цих футболістів себе показати. Ну, 1-1, друзі, в принципі, якщо там по статистиці казати, то у Динамо Київ там, якщо не помиляюсь, 63 на 37, ось такий, якщо не помиляюсь, відсоток володіння був, 13-10 по ударах, якщо не помиляюсь, по ударах. Ну, удари були більше у Колоса. І в площину були більше футболісти Ковалівки. Динамо це більше було м'яча. Ну, якщо казати по грі, напевно, нічия рахунок був справедливий. Олександр Тимчик забив на 19-й хвилині матчу. Олександр Караваєв дав прихований пас, Олександр Тимчик реалізував свою нагоду. На 51-й Лучкевич після такої неймовірної абсолютно пас від Мілько. Між долітають Кіфа з лівого на правий фланг. Перевели цей м'яч і забили. Лучкевич пробив в дотик і влучив самісінько дальню дев'ятку Лучкевича. Потрясаючий м'яч від футболіста Колосу Ковалівки. Ось. Червона картка Владислава Ваната. Можливо, це був один із ключових моментів. У більшості, точніше, у меншості, да, Динамо не змогло створити якийсь певний штурм, но Ковалівка могла навіть і виграти. І картина трішки помінялася. Ковалівка навіть там створити моментів більше. Да?
Да. Тому якось так. До речі, Динамо Київ програє ту чемпіонську гонку Шахтарю, якщо не помиляюсь, там в 2 пункти якраз то Динамо і програє. Тобто ось ця втрата очок проти Ковалівки, можливо, вона стала і дуже такою ключовою, да? Хоча це було ще там в жовтні місяці. Там, напевно, Динамо все-таки вже за ЛНЗ втратить то чемпіонство. Но, тим не менш, ось була нічия з Колосом. А в кінці кінців Шахтар на 2 очки випередить київське Динамо. Ми з вами, друзі, пригадали матч чемпіонату України позаминулого сезону 23-24, 28 жовтня. Це було 23 рік, Колос Динамо 1-1. Ковалівки доброти. Динамо доброты. Вам любви. Счастья, доброты. Будь счастливы. Всем пока.